Доброго дня, урок алгебри, десятий клас. Працюємо за темою основні співвідношення між тригонометричними функціями, тобто за основними тригонометричними тотожностями, які були розглянуті у попередньому відео. Сьогодні ми будемо використовувати ці тотожності для доведення тотожностей. Що означає довести тотожність? Довести тотожність означає показати, що ліва сторона рівності дорівнює правій стороні рівності. Отож, ми маємо ліву частину рівності, ми її переписуємо і будемо спрощувати. І так, у нас є куб мінус куб. Нам треба пригадати формулу а куб мінус б куб. Це буде а мінус b, у другій дужці а квадрат плюс АБ плюс b квадрат. І за цією формулою нам треба розписати косинус куб мінус синус куб. Розпишемо. Будемо мати косинус альфа мінус синус альфа, це у нас перша дужка. А в другій дужці будемо мати косинус квадрат альфа, додати косинус альфа на синус альфа і, і додати синус квадрат альфа. І знаменник давайте просто поки перепишемо. Що ми маємо? Перша дужка, звичайно, залишиться. А у другій дужці ми маємо, що косинус квадрат плюс синус квадрат одиниця. Отож, ми будемо мати одиниця додати косинус альфа на синус альфа. І знаменником. Чи синус альфа на косинус, чи навпаки, не має значення. Основне, що вони абсолютно однакові. Ми їх можемо скоротити і залишається косинус альфа мінус синус альфа, що й потрібно було довести. Завдання два. Маємо ось таку тотожність, ліва сторона, права сторона, не видно, яку краще спрощувати. Тому ми зробимо наступним чином. Ми віднімемо. Тобто, якщо вони ці ліва тотожність і права однакові, то коли ми їх віднімемо, то має бути нуль. У результаті маємо отримати нуль при відніманні, тому що якщо два дорівнює два, то два відняти два буде нуль. Так само ми, якщо від лівої частини віднімемо праву, то маємо отримати в кінцевому результаті нуль.
Давайте зведемо до спільного знаменника. Отже, спільний знаменник – це добуток знаменників. Тому перше, корінь з трьох мінус два синус альфа ми множимо на два синус альфа додати корінь з трьох. Відняти один додати два косинус альфа ми множимо на два косинус альфа мінус один. Перемножимо. Знаменник переписуємо. Дивимося, у нас дві однакові дужки, але з різними знаками. Доданки переставляти можемо. Отож, це в нас формула а мінус b на а плюс b, і це буде а квадрат мінус b квадрат. Дивимося на дужку зі знаком мінус. Це буде в нас а квадрат, тобто корінь з трьох до квадрату буде три, відняти два синус альфа підносимо до квадрату, чотири синус квадрат альфа. Відняти. Пам'ятаємо, що ми маємо змінити знаки, бо мінус перед дужками. Знову ж та сама формула, дивимось на дужку з мінусом. Будемо мати чотири косинус квадрат альфа, і було би мінус один, але перед дужкою у нас мінус, тому плюс один. Що ми отримаємо? Знаменник переписуємо. Ми отримаємо, що три додати один буде чотири. Також ми отримаємо мінус чотири, ось тут є, і ось тут мінус чотири. Давайте винесемо мінус чотири за дужки. Коли ми винесли мінус чотири, то в дужці буде мати синус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа. Дорівнює. Ось тут у нас чотири відняти. Ось це у нас, ось це у нас одиниця. Тобто буде мати чотири відняти чотири помножити на один. чотири помножити на один буде нуль. І нуль розділити на будь-що буде нуль. Отже, те, що й треба було довести, про що я говорила з самого початку, що якщо в нас рівні вирази зліва і справа, то якщо ми їх віднімемо, то в результаті має бути нуль, що ми і отримали. Завдання три.
Доведемо, що це дорівнює тангенс альфа. Будемо перетворювати ліву сторону. Для початку подамо тангенс альфа як синус альфа поділити на косинус альфа. Знаменник поки що без змін. У чисельнику зведемо до спільного знаменника. Тобто синус альфа домножимо на косинус альфа і додати синус альфа. Це ми перетворили чисельник. Знаменник поки що без змін. Винесемо за дужки у чисельнику чисельника за дужки синус альфа. У дужках залишиться косинус альфа додати один і косинус альфа. Давайте поділимо, поділимо на одиницю додати косинус альфа. І ми пам'ятаємо, що поділити – це помножити на обернений. На обернений. Ми можемо скоротити однакові вирази, цілі вирази. І залишили синус альфа на косинус альфа, а синус альфа на косинус альфа буде дорівнювати тангенс альфа. Те, що і треба було довести. Четверте завдання, воно аналогічне, вірніше подібне до попереднього, тільки з квадратами і з котангенсами. Отже, котангенс перетворюємо як косинус квадрат на синус квадрат, зводимо до спільного знаменника і далі виконуємо те, що ми робили у попередній вправі, тобто попередньому завданні. Вправа двадцять два тринадцять, зробимо перше і друге. І так, дано нам ось такий вираз синус альфа додати косинус альфа дорівнює b. А треба знайти ось таке. Давайте запишемо ще раз цей вираз та піднесемо ліву і праву сторону до квадрата. Піднісши до квадрата, ми за формулою будемо мати синус квадрат альфа плюс подвоєний добуток і плюс косинус квадрат альфа. І це дорівнює b квадрат. Синус квадрат плюс косинус квадрат нам дають одиницю, то будемо мати одиниця додати два синус альфа на косинус альфа дорівнює b квадрат.
Отже, у нас з'явилося синус альфа на косинус альфа, те, що нам треба знайти. Тому його і будемо шукати. Знайдемо спочатку два синус альфа на косинус альфа. І це буде b квадрат відняти один. А вже тоді знайдемо синус альфа на косинус альфа, і це буде b квадрат відняти один розділити на два. Завдання два. Ось це ми маємо знайти. Ось це у нас дано. Синус альфа плюс косинус альфа дорівнює b. Давайте скористаємося формулою. Можливо, вона сьогодні вже й була, ця формула. Так, ось вона. А куб мінус b куб. Тільки у нас а куб додати b куб. А куб формула додати b куб. Це буде а додати b, а квадрат відняти АБ додати b квадрат. Розпишемо наш синус куб альфа плюс косинус куб альфа. Будемо мати синус альфа додати косинус альфа. Далі синус квадрат альфа відняти синус альфа без подвоєного на косинус альфа. І додати косинус квадрат альфа. Дорівнює синус альфа плюс косинус альфа. Знову синус квадрат плюс косинус квадрат одиниця відняти синус альфа на косинус альфа. І так, синус куб альфа додати косинус куб альфа буде дорівнювати. За умовою задачі синус альфа плюс косинус альфа дорівнює b. B помножити один відняти. А у попередньому випадку ми не будемо ще раз його шукати. Ми знайшли вже, що синус альфа на косинус альфа буде b квадрат мінус один поділити на два. B квадрат мінус один розділити на два. За бажанням можете звести до спільного знаменника, розкрити дужки, якщо є потреба, але можемо і залишити і так. Ну, на цьому використання формул тригонометричних на сьогодні завершуємо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую за увагу. Пишіть коментарі. До зустрічі!